Ісус Христос сказав наступні слова: «Мої вівці слухаються мого голосу, я знаю їх, і вони йдуть за мною». Він сказав, що ті люди, які слідують за ним, не тільки слухають Його голос, не тільки можуть розрізнити Його голос серед інших голосів, але також і слухаються Його, тобто слідують Його вказівкам. Для того, щоб навчитися розрізняти голос Божий серед інших голосів, тобто серед голосу плоті, наших особистих думок, дьявола голосу, бісів, обставин, інших людей, нам потрібно знати самого Бога, тобто пізнавати Бога через молитву та перебування в Його Слові, в Біблії. Коли ти знаєш якусь людину, якщо вона тебе набере з невідомого номеру, ти відразу ж зрозумієш, хто це тобі дзвонить. Коли ця людина скаже всього одне чи декілька слів. І точно так з голосом Божим. Коли ми знаємо самого Бога через Його Слово, перебування постійне в молитві, ми знаємо Його. І коли Він говорить щось до нас, це знаходить відклик у нашому серці. І коли Бог говорить до нас, ми розуміємо, що це Він. Наша задача, нам потрібно слухатися Його голосу, тобто йти туди, куди Він веде, Він направляє нас. Давайте будемо послушними Божому голосу і слідувати за нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. Амінь.